Всіх вітаю! З вами Марія і приготуйтесь до наступних подій. Починаємо з особистого життя і дивимось сьогодні на завтра, на один день. Тож, до чого вам готуватись в особистому житті? Угу. Ну, у когось з вас дуже посилиться жіноча енергетика. І в цьому повна луна буде мати не, ну, таке, знаєте, важливу роль. Це як наповнюватись можете. Можете робити якісь практики на повнолуння. І тут дійсно якісь грошові практики можете робити. Не буду казати, що дуже швидко отримаєте гроші, але отримаєте. Тут можете запустити ем, грошовий ем, потік собі. Тож на повний місяць ем, от, ну, багато всякого. Можна навіть в інтернеті якісь замовляння взяти і промовити, дивлячись на повний місяць. Бо тут якась, ну, така гарна, цікава позиція. І дивіться, повний місяць і три дні поспіль можна промовляти щось. Це буде для вас щось таке корисне саме в матеріальних питаннях. Або щось просто отримати. Давайте далі дивитись. Сфера кохання. До чого вам тут готуватись? Угу. Тут на роки. Тут не просто ситуація, знаєте, на один день. От як би там ми не намагались дивитись на один день, тут на роки. Ситуація, яка просто про завершення. Ви щось дізнаєтесь, і ви просто закриєте спілкування з людиною. А давайте я уточню, бо тут не просто, ну, не скажеш, от, знаєте, от просто в двох словах. Король мечів нам показаний. Тут угу.
Ви знаєте, що мені тут, от чого я так <laughs> аж зависла аж, бо таке просто так не скажеш. Ну, це ж все ж таки загальний розклад. І дивіться, як король мечів показаний. І тут є натяк на магічні втручання. І тут не просто натяк, тут хочуть, щоб він, щоб він чи ви, ану. Ага. І він, і ви. Розвести пару хочуть. А хто це так хоче? Щоб залишились наодинці, щоб ви не були разом. Хто це так хоче? Покажіть мені. Ага, людина ховається. Людина сімейна, людина, яка має ревнощі з, з дітьми або з дитиною людина, людина, якій відмовили. Не хоче показатись. Так, а хто відмовив? Давайте скажу так. Для когось це от різна йде інформація, ви чи він, то ну, обидва. Тут у кожного з вас є історія, в якій для когось це жінка пішла від чоловіка, він не хоче, щоб вона стала щасливою, бо якщо не з ним, то взагалі не, ні з ким. Для когось колишня, ну я тут підглядала, я просто вам не показала, колишня, колишня, яка над чимсь знається або знає, до кого звернутись. Тут є магічні втручання саме для того, щоб розвести пару. І як воно виходить? Угу. На жаль, виходить. А, тут може, тут, знаєте, люди починають сваритись, не розуміти один одного. Ну, як знаєте, от Підозри йдуть, що там десь з кимсь. Багато чого. Тут просто от розсварити пару між собою, щоб один від одного відмовились, щоб відлюдниками залишились. От як я не мішаю, вже вкотре лягає ця карта на дно колоди. Просто от, щоб забули один одного, забули, щоб дорогу один до одного. І так, і працює над цим, і угу. Ну, більш за все, жінка все ж таки, да. Працює, намагається, щоб не хотіли бачити один одного, щоб відвернувся чоловік від жінки. Отак хоче, щоб жінка залишилась от просто, знаєте, як непотрібною. Хоча жін, ну, не може він від неї відвернутися, вона дуже, дуже тягне чоловіка до цієї жінки, вона зірочка для нього, вона не може бути йому огидною, а саме над цим працює людина, щоб, знаєте, бачив і огиду відчував. Ні, не відчуває він огиду. Він дуже хоче бути зі своєю обраницею. Тож звертайте, якщо бачите, що щось дуже змінюється, відношення до вас в коханої вами людини, то це треба, треба запускати чистки, треба з цим працювати. Ну, тобто не думайте, що це просто так само по собі пройде. Там є, ну, дивіться так, загальний розклад. Ем, такі моменти, вони не для всіх, ну, дійсно ж, ну, вони не всім підійдуть. Людина, яка, ем, у якої вже були підозри, що щось не так з їх парою, щось коїться, ну, не таке, як повинно бути, як було, наприклад, там ще місяць назад. Все було добре, все було гаразд, а тут щось шкереберть пішло. То от саме такій парі треба б звернути на це увагу, і треба, ну, я не знаю, тут на, на діагностику до когось. Тут не просто так самотужки. Якщо вмієте самотужки чиститись, то робіть це. Якщо ні, то шукайте майстра для себе. Так. Далі дивимось. Робота. До чого вам готуватись в роботі?
Ну, якась брехня викриється. І дуже неприємна буде ситуація. Взагалі-то вона для когось по документах, для когось по домовленостях, там, де ну, наобіцяли вам щось і не, не виконали, не зробили нічого для вас. Тобто ситуація, яка ну, буде боліти. Ви для себе побачите людину геть з іншого боку. Хтось для вас розкриється от не так, що ви потім не схочете навіть спілкуватись з людиною. Будете просто от, ну, як умога далі триматись від людини. Але ж дивіться на все з іншого боку. Просто от ситуація, яка могла б бути ще гіршою, якби от не зараз вам розкрилась людина. Людина могла вас підставити ще більше десь в якійсь ситуації. Радійте з того, що ви вже знаєте, з ким маєте справу. Далі дивимось, що важливо прийняти. Що вам важливо прийняти? Угу. Тут, дивіться, треба буде зробити вибір в якійсь ситуації. Ситуація, яка вам надається от як можливість. Де в чому вам треба буде розібратись, як прийняти для себе рішення, як обрати новий шлях або як продовжити якийсь шлях. Може, ви вже дещо там обмірковували для себе, але ж перших кроків ще не робили. Робіть їх. А особливо, якщо це стосується для когось з вас питань здоров'я, то особливо просто приймайте вже рішення і йдіть там, там, де вам треба сходити, там обстежитись, щось таке. Будьте уважні до ставлення до вас, приймайте при, таке, знаєте, сердешне ставлення і вважайте це за дарунок, бо людина дійсно за вас дещо хвилюється в якійсь ситуації, намагається як направити вас, як допомогти вам прийняти якесь рішення. Тобто приймайте опіку над собою. Від чого б краще за все відмовитись? Від чого вам краще за все відмовитись?
Тут якась розмова, яка, ну, як за мету має от ви відійти від якоїсь проблеми, як відмовитись від якоїсь проблеми, як, знаєте, от вирішити через розмову якусь проблему. Тут е, хочу уточнити, дещо вам... Угу. Як не в тому напрямку людина думає. Тобто, дивіться, або ви е, якийсь хибний напрямок собі обираєте, або людина просто до кінця не знає вашу ситуацію і будує якісь там припущення. А тут дещо треба б спочатку глибше розібратись, а потім вже приймати якісь рішення і дещо там, ну, якщо треба пересуватись десь. Тобто тут більш, більше знань треба мати. Не просто там обговорили так, трошки там зверхньо, побачивши ситуацію, а заглинувшись, роздивившись, розміркувавши, прийнявши якісь рішення, тільки тоді збиратись в дорогу. Ось так тут. Чого ж не уникнути все ж таки цей день? Давайте побачимо, чого вам не уникнути. От якоїсь, якась брехня все ж таки буде розкриватись. І контролю над якоюсь ситуацією вам не уникнути. Для когось з вас це буде пов'язано з дитиною або з якоюсь людиною безвідповідальною. Емоційно так, ви будете тут <laughs> емоційно реагувати, ну нічого тут не поробиш. Але ж ситуація, ну, як, як є, сприймайте, як є, працюйте з цією ситуацією. Я кажу, от в таких ситуаціях завжди радійте, що воно викрилось, що ви вже можете це виправляти. Тож не емоціонуйте, ну так, аж занадто, нічого страшного не коїться. Просто ви тепер знаєте, на що людина здатна чи здатен. Нічого, ви можете з цим вже працювати. І порада від вищих сил для вас на цей день. Порада від вищих сил. Так.
Тут треба поспілкуватись. Королева кубків, чи це ви в таких енергіях, чи жінка, з якою вам треба поспілкуватись. Треба спланувати щось і певні дії, з якими потім треба буде працювати. Але ж спочатку обговорити, спланувати, записатись десь, наприклад, прорахувати щось, наприклад. Тобто ситуація, яка потребує от, спілкування з кимсь обов'язково. Тобто це не самотужки вам робити, а десь з кимсь в парі. І будьте відкриті до розмови. Чи це вам просто треба наважитись на якусь розмову. Тобто ситуація, яка потребує ем, певних дій. Не просто от на розмові все залишилось і зупинилось, ні. Порозмовляли і робите. Все, на, на цьому дякую всім, хто подивився. Всім вам гарного дня, гарних подій в цей день, гарних людей поряд з вами. І будьте в безпеці, будьте здорові і щасливі. І з тими, хто поряд з вами дуже-дуже важливий для вас. І побачимось. Всім пока!